Так як і тринадцять років тому, гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири посіла третє місце у Вищій лізі України сезону дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Доля бронзових медалей вирішувалася у Рівному в матчі з прямим конкурентом – командою із Сум. У найважливіший момент рівнянки зуміли дати бій. Колектив переміг конкурентів із рахунком двадцять один дев'ятнадцять. Відтак за два матчі до кінця Вищої ліги гравчині з Рівного забезпечили собі призове місце. Втім, бронза – це не максимум для цієї команди.
Могли бути вищими, це не максимум. Могли ми е, зіграти е, з командою з Кам'янського краще. Ми і, але все ж таки далося в знаки те, що не всі дівчата основного складу грали із-за травм.
На старті сезону колектив із Рівного не дорахувався кількох виконавців, які не повернулися з-за кордону. Відтак довелося команду збирати фактично з нуля. Трьох дівчат запросили із Львівщини, інші – місцеві. Так і розпочали. Перед третім туром довелося вирішувати ще одне завдання. Кілька основних гравчинь травмувалися і вибули на різний період. На щастя, ті, хто їх підмінив, каші не зіпсував. Втім, лідери грали майже без замін. У підсумку за дванадцять поєдинків рівнянки п'ять разів перемогли, один раз зіграли в нічию і шість разів поступилися. Відіграла усі дванадцять матчів і капітан команди Софія Перун. Окрім надійної гри у захисті, дівчина мала й додаткове завдання.
В першу чергу це мотивація, це в чомусь і допомогти, підказати, якусь пораду надати, під час гри сказати якусь пораду. Ну і також інколи треба було заставити, накричати на когось. Ну, це без цього ніяк. Комусь потрібно просто щось сказати, а когось потрібно вже накричати, залежно від дівчат.
Окрім бронзових медалей, може команда похвалитися і кращою снайперкою вищої ліги. Марія Козак закинула сто сорок шість м'ячів за дванадцять поєдинків. У найближчої переслідувачки на п'ятдесят дев'ять влучних кидків менше. Найбільше від рівнянки дісталося команді із Сум в одному із матчів першого кола. Тоді Марія закинула двадцять один м'яч. Попередні два роки дівчина теж була близькою до снайперського тріумфу, але на заваді спершу стала пандемія, потім повномасштабне вторгнення. Цього року досягнути дівчині бажаного результату не завадило уже ніщо.
Через те, що мало гравців, виходить так, що я найсильніший, найсильніша людина, яка можу кинути, і в нас всі зв'язки, все було майже зроблено під мене. Дякуючи нашим тренерам, що вірили у нас, давали нам кожен раз мотивацію. І ми почали ще більше старатися, знали, що крім нас на полі, на лавиці не буде заміни, і ми мусили перемагати і йти до своєї цілі. І кожен вірив.
У цьогорічній вищій лізі участь брали п'ять команд, змагалися у форматі з'їзних турів. Колективи приїжджали до одного місця і протягом трьох днів грали три поєдинки. У підсумку чемпіонами стали гравчині із Кривого Рогу, срібними призерами гандболістки із Дніпра, а на третьому місці фінішувала команда з Рівного. Ця бронза стала другою в історії для рівненського колективу. Між цими здобутками тринадцять років боротьби. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.